Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – абетка поведінки та безпеки. Ми розпочинаємо з вами новий курс «Я досліджую світ», а саме інформатики. І розпочнімо саме з цієї теми наш навчальний рік. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь та з'ясуєте, яких правил потрібно дотримуватись під час роботи з інструментами та пристроями цифрового світу. Також навчитеся вправам, які потрібно виконувати в перервах між роботою за комп'ютером, для того, щоб не нашкодити власному здоров'ю. Наш з вами словничок інформатики, який ми розпочинаємо вести, поповниться таким терміном, як правила поведінки та безпеки. І розпочнімо з невеличких загадок для того, щоб ми війшли в тонус, повідгадуємо невеличкі загадки. Перша загадка така. Фарбоване коромисло через річку зависло. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? От невеличке зображення, ні, це не міст. Правильно, звичайно, це веселка. Молодці. Наступна загадка і червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра й смачна. Як ви думаєте, про яку ягідку говориться в цій загадці? От вам підказка, що це за ягода? Молодці, вірно, звичайно, це калина, один із символів нашої з вами країни. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Як ви думаєте, про кого ж в цій загадці мовиться? Підказка – це не птах, це пристрій, який створений людиною. Звичайно, це літак. Зображення нам в цьому допомогло швидше відгадати. І остання загадка. У нашої бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без води умиється. Як ви думаєте, про якого ж діда мовиться в цій загадці? От підказка. Правильно, звичайно, це про котика. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас є улюблений котик вдома і як його звати. В мене, до прикладу, це Мурлик.
А зараз давайте з'ясуємо ж, які бувають правила. У своєму житті людина дотримується постійно багатьох правил. Це правила і поведінки в громадських місцях, правила етикету, правила переходу вулиці, правила протипожежної безпеки та багато інших правил, які є і в іграх, і в турнірах, і в змаганнях. Всі ці правила убезпечують наше з вами життя від негараздів. Давайте розглянемо малюнки, за якими правилами діють, як ви думаєте, діти. Які можуть бути наслідки, якщо ми не дотримуватимемося цих правил? Давайте перше зображення. На першому зображенні ми бачимо з вами хлопчика і дівчинку, які що роблять? Правильно, снідають або обідають. Вони дотримуються правила правильно харчуватися, щоб не говорити з повним ротом, сідати за стіл з чистими руками і тому подібне. А хто скаже, що якщо вони не будуть дотримуватися? Вірно, якщо будуть говорити з повним ротом, можуть подавитися, а це призведе до шкоді здоров'ю їхньому. Якщо ж не мити руки, можна теж застудитися і нашкодити своєму здоров'ю. <clears throat> А друге зображення. Що тут роблять діти? Правильно, звичайно, вони грають в шахи. Шахи – це така настільна гра, яка досить складна і має свої правила. Якщо ж цих правил діти не будуть дотримуватися, то сама гра втратить сенс. Існують правила або так звані інструкції користування різними пристроями та інструментами. Виконання цих правил допоможе вам не пошкодити їх і в подальшому зберегти, звичайно, своє здоров'я. Продовжуємо знайомитися з правилами. Отже, правила безпечної роботи з інструментами та пристроями, особливо з тими, з якими ми зустрічаємося в школі. В першу чергу підготуйте робоче місце, приберіть зайві речі, щоб не заважали. На столі мають бути лише ті речі, які потрібні на даний час, на даний урок.
Друге. Переконайтеся у відсутності видимих пошкоджень пристроїв. Перевірте справність інструментів. Якщо це комп'ютер, то потрібно подивитися, чи немає зовні ніяких пошкоджень. Третє. Роботу розпочинайте і завершуйте лише з дозволу вчителя. Запам'ятайте, в кабінет інформатики можна заходити лише з дозволу вчителя і сідати за комп'ютер теж лише з дозволу вчителя. Будь-яка операція, яку ви будете виконувати на комп'ютері, обов'язково розпочинається з дозволу вчителя. В разі виникнення проблем або запитань відразу кличте вчителя. Четверте. Не ремонтуйте інструменти й пристрої самотужки. Обов'язково покличте вчителя. Якщо ж ви здійснюєте навчання дистанційно, тобто вдома, в такому випадку відразу кличте своїх батьків або старших братиків чи сестер. П'яте. Сидіть за столом прямо та слідкуйте за поставою. Це збереже ваше здоров'я, тому що якщо сидіти нерівно, можна нашкодити своєму здоров'ю, що в подальшому виллється в постійні болі в спині. Шосте. Після завершення роботи приберіть своє робоче місце, залишайте його завжди чистим і прибраним. Це полегшить вам в навчанні в подальшому. У комп'ютерному класі до робочих місць підведено небезпечну для життя напругу. Тому обов'язково суворо дотримуйтесь усіх правил, які ми зараз з вами перелічимо. Цих правил також обов'язково потрібно дотримуватись і вдома перед комп'ютером. Перше правило – не вмикайте комп'ютер без дозволу вчителя, це в школі, а якщо вдома, то без дозволу батьків. Друге. Не доторкайтеся дротів та розеток, тому що це може призвести шкоді вашому здоров'ю. Третє. Не торкайтесь задніх стінок системного блока та монітора. Вони теж можуть випадково вдарити вас напругою. Четверте. Не кладіть речі на клавіатуру, тому що таким чином ви можете нашкодити вашому комп'ютеру, ноутбуку чи електронному пристрою.
І п'яте. Час безперервної роботи за комп'ютером має не перевищувати 15 хвилин, після чого обов'язково робимо невеличку перерву. А давайте поміркуємо, як краще організувати своє робоче місце в школі і вдома, яка допомога вам знадобиться. Правильно, робоче місце що в школі, що вдома має бути завжди прибраним, не має бути зайвих речей біля комп'ютера, лише ті речі, які вам потрібні. До прикладу, зошит, ручка та підручник. А зараз давайте розглянемо ось таке невеличке практичне завдання. Під час виконання всіх практичних завдань обов'язково дотримуйтесь правил безпеки, які ми з вами щойно розглянули. Не забувайте про ці правила. Вони убезпечать вас від шкоди власному здоров'ю. Порядок виконання сьогоднішнього завдання наступний. Потрібно опрацювати алгоритм вмикання комп'ютера. Першочергово завжди вмикається монітор, потім натискають кнопку Power на системному блоці, якщо це у вас даний блок, так як показано на зображенні, і чекаємо завантаження комп'ютера. Після того, як комп'ютер завантажився, ми можемо розпочинати і працювати за комп'ютером. Виконуємо ми завжди завдання, ті, які нам дає вчитель. Після виконання завдання комп'ютер ми будемо вимикати. Але не забуваємо, що через кожні 15 хвилин роботи за комп'ютером виконуємо вправи фізичні для того, щоб відпочити. А особливо мають відпочити наші з вами оченята. Тому виконують такі вправи. Заплющують очі на рахунок 1, 2, 3, 4. Потім розплющують очі, дивляться вдалину за екран, потім дивляться вдалину на 1, 2, 3, 4, 5, 6. А повторюють дану вправу 4-5 разів. Спробуйте її повторити. І напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи сподобалася вам дана вправа для оченят. Також не забуваємо робити фізкульт-хвилинки. 15 хвилин попрацювали, зробили зарядочку для очей, а також встали і зробили зарядочку для всього тіла. За QR-кодом можна перейти і переглянути цікаву фізкульт-хвилинку та виконати її разом.
Давайте ж закріпимо наше сьогоднішнє знання з теми, які існують правила та навіщо вони взагалі існують, ці правила. Яких правил слід дотримуватися під час роботи з інструментами та пристроями та чому? Та прочитайте уривок із твору «Повчання дітям» київського князя Володимира Мономаха, яке він написав в 12 столітті, тобто 800 років назад. Як ви думаєте, що ж це за правило? А правило таке: старих шануйте, як батька, а молодих, як братів. Не лютувати словом, не ганьбити нікого, в розмові не сміятися багато. Першочергово хочу сказати, що правила всі наші існують для того, щоб в першу чергу вберегти наше з вами здоров'я. А стосовно слів Володимира Мономаха, він говорить про те, що потрібно завжди з повагою ставитися і до старших, і до молодших, а також вести себе культурно. Тобто він говорить в цьому уривкові про правила етикету. А тепер невеличке творче завдання, яке ви зможете виконати самостійно. Потрібно розробити фізкульт-хвилинку, проводити її в класі разом з вчителем. Тобто кожен з вас самостійно придумає якусь вправу і на наступному уроці покаже її вчителеві і разом з ним та класом виконає. А ще така логічна задачка. Які правила гри, хрестики, нулики? І як потрібно діяти в грі, щоб виграти, якщо твій хід перший? Про це ви можете написати в коментарях. Напишіть, будь ласка, чи знаєте ви таку гру, як хрестики-нулики, та чи грали ви в неї. І невеличке лабораторне дослідження. Чому і як потрібно дбати про очі. Перший дослід полягає в тому, що щільно затулити очі долонями і пройдіть по кімнаті. Потім пройдіть з розплющеними очима, у чому різниця. Звичайно, коли в нас очі затулені, ми нічого не бачимо. Ми не бачимо перепон на нашому шляху. А коли оченята в нас відкриті, ми все спостерігаємо і можемо будь-які перешкоди оминути. Тому потрібно наші оченята берегти і слідкувати за власним зором, щоб він не погіршувався. Тому й працюємо ми за комп'ютером не більше 15 хвилин. Дослід другий.
Сядьте парами навпроти одне одного. Зненацька легенько плесніть у долоні перед очима сусіда або сусідки. Що відбулося з очима? Правильно, ви бликнули. Це природа подбала про ваші оченята. У випадку, якщо якийсь звук або щось наближається до очей, ви автоматично їх рефлекторно заплющуєте, щоб нічого в них не потрапило і не нашкодило. І невеличкий довідничок. Найбільший обсяг інформації людина отримує саме за допомогою очей. Очі допомагають розрізняти предмети, орієнтуватися в просторі. Наші очі захищені від шкідливого зовнішнього впливу повіками та віями. А вправи для очей, які ми з вами сьогодні розглянули, допоможуть зняти втому та зміцнити м'язи ваших оченят. А зараз ви ще бачите інструкцію для створення серветки для святкового столу. Ви знаєте, що існують правила поведінки за столом, правила його сервірування та гарна скатертина, оригінально складені серветки, вази з квітами та багато іншого. Ось що допомагає завжди створити відчуття свята. Чудовою прикрасою святкового столу стане полотняна серветка. Її головне призначення – це вберегти наш з вами одяг від крапель і крихт під час споживання їжі. Є певні правила користування такою серветкою. Давайте ми їх розглянемо. Перше правило – це перш ніж почати їсти, потрібно розгорнути серветку, складати її вдвічі та покласти на коліна згином до себе. Під час їжі обережно витирай пальці рук верхньою частиною серветки, не знімаючи її з колін. Після їжі залиш серветку праворуч від тарілки. Не витирай серветкою посуд, не використовуй її як носовичок. Якщо серветка впала на підлогу, попроси чисту. Тепер ви знаєте ці прості правила і можете їх розповісти своїм батькам. І невеличке завдання. Як зробити гарну серветку. Завдання таке: склади серветку для прикрашення святкового столу. Для цього вам буде потрібна полотняна серветка, мотузочка та пластикову кульку.
І виконати наступні дії, які показані на екрані. А саме, запропонуй свій спосіб, скрутіть серветку в ковбаску, скрутіть її навколо кульки, зв'яжіть, і вийшов ось такий зайчик. Свої варіанти складання серветок ви можете написати в коментарях або зробити фотографію і надіслати своєму вчителю. Існують спеціальні, звичайно, серветки для видалення пилу з екрана монітора та для догляду за меблями та дезінфекції рук. Взагалі, різновидів серветок дуже багато. І на завершення невеличкі логічні загадки для покращення наших знань. От невеличкий ребус, спробуйте його відгадати і написати відповідь в коментарях. А зараз перевіримо, це, звичайно, слово абетка. Молодці. Вдома перегляньте ще раз підручник на сторінках 4-7. Я досліджую світ, 3 клас, частина 1. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу.
Цьому я з вами буду прощатися.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі.
Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі.
А хто має можливість та бажання, може підтримати мій канал навіть фінансово. До нових зустрічей!